Друзі, привіт! Рада всіх вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас рецепт неймовірно духмяного і разом з тим дуже простого в приготуванні гарбузового печива. Приготування розпочну із підготовки гарбузового пюре. Для цього гарбуз я вже очистила від шкірки та насіння, порізала на невеличкі шматочки і буду запікати. Звичайно, що при бажанні гарбуз можна і відварити. Ну, запечений мені подобається більше. Буду відправляти у духовку при температурі сто вісімдесят градусів, орієнтовно на хвилиночок сорок. Звичайно, враховуйте можливості своєї духовки та перевіряйте гарбуз на готовність. Ну, а після того, як гарбуз приготувався і трохи охолонув, за допомогою блендера перетворюю його на пюре. Ну і для приготування самого печива нам буде потрібен шматочок вершкового масла кімнатної температури, тут у мене п'ятдесят грамів. До нього додаю чверть чайної ложки солі, цукор. Цукор беріть до свого смаку і залежно від того, наскільки солодкий гарбуз, я взяла п'ятдесят грамів. Тепер сюди додаю сто п'ятдесят грамів гарбузового пюре. Сюди ж я також хочу додати десь одну третю чайної ложки сухого меленого імбиру та приблизно також одну третю чайної ложечки кориці. Тепер беру блендер і все гарненько перетираю до однорідного стану. Тепер, що стосується сухих інгредієнтів. Тут у мене вже попередньо просіяне борошно, до нього додаю чайну ложку розпушувача, трохи перемішаю. Поступово буду додавати і буду замішувати тісто. Для початку, поки це буде можливо, буду замішувати ложкою, ну а далі буду вимішувати вже руками. В результаті має вийти ось таке м'якеньке тісто, але при цьому воно не має липнути до рук. Кількість доданої муки у вас може дещо відрізнятися від тої, що у мене, оскільки на це буде впливати декілька факторів, але у мене для цього консистенції тіста пішло двісті п'ятдесят грамів борошна. Я вже підготувала деко із пергаментом і буду формувати печиво. Для цього шматочок тіста відщипую і формую з нього кульку. Після того, як всі кульки сформувала, кожну злегка приплюсну. Тепер відправляю печиво випікатися. Духовка в мене вже розігріта до температури сто вісімдесят градусів. По часу орієнтовно знадобиться від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Звичайно, все залежить від особливостей вашої духовки. Ну ось і готове моє печиво яскраве, з неймовірно чудовим ароматом, злегка хрустке зовні та м'якеньке усередині. Таке печиво не відніме зовсім багато часу для приготування. А на сьогодні я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди. Готуйте з любов'ю та задоволенням. Зустрінемось з вами у наступних відео.